Багато гріхів на мені, багато всього. Легкий секс.
Батя, я стараюсь.
Друзі, я днями відкрив для себе просто неймовірні речі. Виявляється, без Михайла Поплавського не було б української культури взагалі.
Підняття рівня української культури, популяризації її як всередині країни, так і у світі. Дивакуватий, незбагненний і привабливий Михайло Поплавський.
20 років невпинно робив, боровся, і наскільки це актуально і важливо зараз.
Це кадри із нового крінж-фільму, який Поплавський зняв до свого 75-річного ювілею, аби прорекламувати свій прощальний концерт.
Моя команда сказала, давайте проведемо 15-й прощальний концерт, бо їх багато було.
І коли йдеться про 15-й прощальний концерт, це не перебільшення, тому що кожен концерт Поплавського анонсується як прощальний, але попрощатися із ним на сцені, і не тільки на сцені, ми не можемо. На жаль. Сьогодні ми поговоримо і про цей кринжовий фільм, і про те, як Поплавський гвалтував українську політику, як Поплавський гвалтував українське телебачення, радіо та культуру, і про те, як Поплавський гвалтував... Ну, не тримав я свічку над тим, що він робив із студентками, хоча і про це також ми поговоримо. Несемося.
Без кісток.
Але треба потрудитися, аби дістатися неї. І справа зовсім не у відстані.
А в чому ж тоді?
Я народжувався не один раз. Як людина, як батько, як керівник, як ректор, як бізнесмен, виконавець, як коханець.
Як схемщик, як аб'юзер, як депутат, як прихильник Віктора Януковича, особливо часто Михайло Поплавський народжувався як гість інтерв'ю Дмитра Гордона. Можна довго переповідати шлях Поплавського, але якщо коротко, спершу він був директором сільського будинку культури, і я би тут все-таки акцентував не на тому, що він був директором сільського будинку культури, а на тому, що він був директором саме Совітського будинку культури. Утім, Поплавський вирішив податися в столицю, і з тих пір Київ і Україна були приречені.
А потім пішов в ПТУ номер 25 Горлівка, потім в шахті працював, потім армія, а потім працював директором сільського, директором районного будинку культури і бачу, що спиваюся. І приймаю рішення їхати поступати в Київський інститут культури.
Директор, що спивається, перетворився на ректора, що співає, хоча насправді, судячи з інтерв'ю Поплавського, одне іншому не заважає. І насправді з тих пір у Поплавського нічого не змінилося. Рівень, прости господи, концертів Поплавського і рівень, в принципі, тих опусів, які він випускає, показує, що за півстоліття, протягом яких Поплавський гвалтує українську культуру, в його світобаченні дійсно нічого не змінилося. Совок був, совок є.
Що якби Поплавського не було, то його потрібно було б вигадать або створити.
Всім приготуватися до запуску. Починаємо
Відлік! 3, 2, 1.
Але чого не можна відняти, так це те, що кульок або поплавок, або університет культури та мистецтв дійсно скінчило багато зірок, які нині виступають на українській сцені.
Я дуже часто зустрічаю людей, які просто підходять і кажуть: а ви ж з Поплавським бачитесь? Я кажу: ну так. Передайте вітання від такого-то, такого-то, тому що ми там колись в якомусь там селі зустрічалися, мені було потрібно щось, я йому сказав, він сказав, поможемо, і допоміг.
Але я вас закликаю не вестися на це когнітивне викривлення. Це не означає, що це найкращий університет. Це означає, що університет за цим напрямком просто один. І це, до речі, окреме цікаве запитання, чому більше таких університетів немає. Тож можна сказати, що Тимур Мірошніченко, Юлія Саніна та Артем Пивоваров, які з'являються у цьому фільмі, стали самі собою не завдяки, а попри навчання в кульку. До речі, можемо згадати в цьому переліку і Ірину Білик.
Університет, де навчалася я, мої колеги, дуже багато зірок вийшло.
Ірина Білик казала, Михайло Михайлович такий шалун. То я коли давав заліковку вручав і цілую її, обнімаю, вона каже, Михайло Михайлович, ну не приставайте до мене, у мене чоловік, я кажу, Іра, я не ревнивий.
А тут ми підійшли до полунички. Михайло Поплавський не соромиться демонструвати своє збочинство та залицяння до студенток. Йому постійно свербить порозповідати про те, скільки разів він злягається на день.
Персона. На годиннику 7 ранку. А це означає, що 5000 кроків пройдено, кілометр проплито, легкий сніданок, зібрався.
То я хочу сказати, що я, наприклад, вже 10 років не роблю зарядку. Замість того, що як придурок бігати трусцою, то як дехто бігає, я це не розумію, хто бігає. Легкий секс, і я не завтракаю більше. Це в мене завтрак.
Але знаєте, я взагалі не проти того, щоб говорити про секс. В цьому я не вбачаю чогось страшного про це. Треба говорити. Хоча, звісно, візуально Поплавський не та людина, від якої пересічному глядачеві хотілося б чути про секс, але менше з тим, питання ж в іншому. А Поплавський, як і його дружок Гордон, любить багато про себе розповісти і побільше, і порясніше, бо з однієї сторони він весь у нас такий сімейний, традиційний, а з іншої сторони просто йобар-терорист.
1001 любовниця на планеті Поплавського щастя є. Можливо, це, звісно, і плітки, але може і ні. Сором'язливо зазначимо тільки те, що жінки грали в житті Поплавського значну, можна сказати, непересічну роль, як і він в їхньому.
Жінки більш працездатні, більш сексуальні, більш практичні, прагматичні і знають, що вони хочуть, чим чоловіки.
Жінки більш сексуальні, ніж чоловіки. <laughs> Для Поплавського. А в принципі він мужчина любвеобильний. <clears throat> А далі, друзі, уривок із фільму про Поплавського майже без монтажу.
А в принципі, я любвеобильний мужчина.
Коли я почала тільки працювати, чесно, я думала, що я не витримаю цього ритму, цього темпу. Але Михайло Михайлович, ви знаєте, який би він не був в роботі, зайнятий, але сім'я для нього це є святе.
Між цими двома фразами було буквально 15 секунд пісні. Що хотіли сказати автори цього фільму? Це питання.
А в принципі, я любвеобильний мужчина.
Коли я почала тільки працювати, чесно, я думала, що я не витримаю цього ритму, цього темпу.
Але вже ж сім'я головне.
Але Михайло Михайлович, ви знаєте, який би він не був в роботі, зайнятий, але сім'я для нього це є святе.
Поплавський і сім'янин, і секс-машина, і космонавт, і прибулець, але ми відволіклися. Поплавський і студентки.
Ні, ну <laughs> я хочу вам сказати, що це було колись в мене, коли студентка, в мене вже 5 студенток, які підходили до мене на п'ятому курсі, і кажуть: "Михайло Михайлович, ми закінчуємо, але у нас одна до вас просьба". Я думаю, яка ж у них може просьба? Каже: "Ну, я хочу від вас мати дитину". Я кажу: "Як? Замуж не виходите? От як це собі?" Оце нове покоління. Розумієте, вона хоче.
5 студенток.
Це для 5 вже студенток. Оце,
І скільком ви відповіли так?
Ну, дехто хотів з моста кинутися, дехто, хто я постарався, щоб всі залишилися живі, всі залишились задоволені. Я їх повлаштовував скрізь в Києві.
Всі залишились задоволені. Я їх повлаштовував скрізь в Києві.
Я не знаю, як таке можна розповідати навіть жартома, навіть по приколу. Але ми бачили, наприклад, як Поплавський заривається своїм носом у груди Трінчер, його студентки. Трінчер потім казала, що то були не груди, бо груди вона вставила пізніше. Це її слова. Ну, <laughs> який ректор, такі студенти, така і культура. Ось вона, культура у всій красі.
Людина легенда.
Михайло Михайлович – це мастодонт українського шоу-бізнесу.
Робить все феєрично, красиво, по-багатому.
По-багатому, по-багатому.
По-багатому. Оце от ключова насправді суть і Поплавського, і його університету, і того, що він робить. По-багатому!
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І коли дивишся на Поплавського, то розумієш, дійсно дорого багато, і на цьому врешті все.
Вайб. Вайб.
Можна вивести Михайла Поплавського із совітського ДК, але не можна вивести совітський ДК із Михайла Поплавського. А коли слухаєш, як хайпуючий ректор розповідає про своїх студентів та студенток, то одразу починає віяти культурою Януковича.
Рік.
Скільки студентів університету культури сьогодні було задіяно на вашій премії? Скільки вже отримало залік екстерном на літню сесію?
Ті, що в балеті і в бек-вокалі, да. Для них це велика честь, велика відповідальність працювати з папою.
Вас так називають студенти?
Міг-міг, папа, батя в зданні, ну такого плані, такі, знаєте, слова, поплавок.
Ну, такі слова приблатньонні.
Я щось сумніваюся, що Юлія Саніна колись сказала «батя в зданні».
Батя, я стараюсь.
Ну а тепер ми підійшли до тієї теми, через яку вас я сьогодні всіх зібрав. Це політика. Поплавок не лише символ совітського жлобського погляду на культуру, він ще й символ совітської політики, яка має піти у минуле. Зараз Поплавський про своє політичне минуле говорить дуже специфічно. В його розповідях з'являється чомусь В'ячеслав Чорновіл.
І університет зберегли при всіх владах. Хто мене рекомендував ректором? В'ячеслав Чорновіл, Дзюба був міністром культури, Народний рух. Потрібні зміни, Народний рух України. А я зараз потрібні зміни своїм розказую, щоб не тільки Народний рух. А я кажу, В'ячеслав Максимович, розумієте? У мене діти з усіх партій. Я повинен батько для цих дітей бути, незалежно від їх сповідь, бо батьки за дітей цих не відповідають, а я їх формувати, великих українців. І
Гарна взагалі така практика посилатися на людину, якої вже нема в живих. До речі, <laughs> жодних згадок про Чорновола з Поплавським разом у відкритих джерелах я не знайшов. Не знаю, чому тоді не сказати про Михайла Грушевського, чи вже про королеву Вікторію, там, про Богдана Хмельницького. Чого соромитись? Але чомусь Поплавський, наприклад, не розповідає, як саме він потрапив до Верховної Ради.
Я постараюся, щоб були задоволені і Україна, і славетне місто Черкаси.
Але заспівати не схотіли, да?
Народ, я тільки, як кажуть, тільки з пилу жару, мені потрібно відійти от від цього, тому що я попав в таку атмосферу, якої такого ще не було в новітній історії України. І та атмосфера, яка сьогодні є, мені дуже важко психологічно було. Мені приємно, що депутатський корпус розступився, дав мені можливість присягу прийняти.
Голосувати за бюджет будете?
Да. Я ще не знаю, я ще не приступив. Я не бачу ні бюджету, нічого.
Атмосфера нагадує шоу, пане Михайло?
Ні, це. <laughs> Ну, я хочу сказати, якщо взяти шоу і Верховну Раду, то тут жесть. Це моє таке враження. Жесть, повна жесть.
Що ж такого жестякового було для Михайла Михайловича? Хочу нагадати, що Поплавський став народним депутатом вперше у 2002 році, в четвертому скликанні парламенту. І одразу потрапив у кучмівську фракцію. А у 2010 році він був обраний депутатом Київської обласної ради за виборчим округом 63, це Ірпінь, як кандидат від партії Януковича. У 2012 році він балотувався у народні депутати по 91-му округу теж за підтримки партії регіонів, але не вийшло. Але він все одно став депутатом, тому що на 194-му окрузі на Черкащині проводили перевибори, і він обрався там.
Відео, яке ви побачили, щойно датується 15 січням 2014 року. А після 15 січня було 16 січня. Драконівські диктаторські закони Януковича, які голосували регіонали, комуністи і Поплавський також був тим, хто ці закони підтримав. Але Поплавському не стало досить. Перед парламентськими виборами 2019 року він у терміновому порядку очолив аграрну партію, взяв під своє крило юного орла Олега Винника і пішов навпростець на вибори.
Вітаємо всіх. Голосуємо за майбутнє України, за мир і відродження українського села. Віримо в майбутнє України.
Аграрна партія України. Сьогодні ми розпочинаємо тур. Олег Винник підтримувати аграрні партії.
Буде вас підтримувати.
І ми сьогодні починаємо тур вже у четвер.
Так.
Це у нас, якщо кажеться, четверте, так?
Угу.
Четверте. Ми розпочинаємо четверте в Фастові.
Так. Так.
Розпочинаємо по країні тур підтримку Аграрної партії країни. Це сьогодні теж один із технологій аграрної партії.
Ну, так.
І сьогодні Олег Винник, як українець, ми два українці, два селюки. Оце позавчора ми по віскарю трошки випили, от і домовились, і дали по рукам, так?
Так.
Взагалі прекрасна трійка. Юлія Литвиненко, Олег Винник, Михайло Поплавський і все це на Медведчуківському каналі ЗІК. Ми з вами, звісно ж, здогадуємося, що ніяку партію Поплавський не міг провести у Верховну Раду, його завданням було відкусити голоси в інших партій. До речі, Винник так і не пішов у депутати, але був використаний для розкрутки цієї партії. Партія Поплавського отримала 0,5%, і це доволі серйозний результат як для політичної технології, як для партії, яка мала відкусити відсотки у інших політичних сил.
Це сьогодні теж один із технологій.
Враховуючи, що із Олегом Винником на інтерв'ю про партію Поплавський пішов саме на канали Медведчука, можемо припустити, чий саме це був проект. Але це так, здогадки.
Багато помилок було, багато гріхів на мені, багато всього.
На цьому, друзі, поки що все. Я вам дуже дякую. Дякую, що підтримуєте мою роботу, мій YouTube канал через ресурси Patreon, Монобанк та безпосередньо YouTube спонсорство. З вашою допомогою виходять нові відео, нові рубрики, але не забувайте, що все це після того, як задонатимо на Збройні Сили України. Бо ми маємо підтримувати нашу армію, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!